Вітаю усіх рідних, усіх, хто в пробудженні, усіх, хто відкрив очі свої і побачив цей світ, що він не такий, який нам малювали, що він дуже багатовекторний, він багатопрошарковий, і в ньому дуже багато того, яке було не проявлене. Настав час, коли все таємне почало ставати явним. І вже ніякі структури матрично-паразитарні не можуть це зупинити, тому що це процеси еволюції. Хто не розуміє, про що я, не резонує, то я нагадую, що це є така спеціальна письменниця-казкарка, так собі пишу, такі в мене думки, такі в мене сприйняття світу. Однак щодо роду нашого, по тому, що я відчуваю по простору і по тих процесах, які відбуваються. Дуже такі непрості зараз ідуть енергії, тому що це енергії вогняні, це енергії радісні, це енергії наші рідні. Однак вони, поступаючи сюди, це були прояви вогню, такого, який ми знаємо, 4 рівні вогню в гамі кольоровій, такі помаранчево-червоні. Зараз це вогонь синьо-блакитного кольору. Це досить такий потужна сила, яка я відчуваю як прояви Перуна. І з надходженням ось цього вогню, я ще називаю морозний вогонь, тому що це вогонь, який не опалює, а це вогонь, який пронизує наскрізь, це вогонь, який відкриває оці всі наші ще ключики до наших ДНК, який нас розкручує і який дає нам оту потужну силу, аби ми почали самі відкриватися, тому що за нас ніхто цього не зробить. Лише сприятливі умови можуть бути, лише можуть бути підказки, однак це наш шлях, це наш шлях проявлення себе. Декілька днів тому, ось буквально 2 дні тому, була така нічна гроза надзвичайна із такими блискавицями синіми, такими гарними. Це було просто все синє небо, це було синє повітря в кімнаті, це було таке рідне тепло. Я це пам'ятаю з дитинства, тому що я в дитинстві дуже любила завжди, коли блискавиці, грім, виходити на вулицю і просто бути в цьому теплі, коли оця блискавка, вона утворюється, коли вона вдаряє в землю, тоді відчуття ось цього такого надзвичайного синього тепла, яке пронизує всю І який дає якусь таку благодать, якусь таку ейфорію, дуже, дуже знайому, дуже рідну, але якусь таку далеку, древню, що згадати пам'яттю людською дуже важко. Оце те наше, яке є рідне. І я пам'ятаю, що в мене завжди там мама говорила, що йди звідти, тут блискавиці, а ти стоїш на вулиці. Це я дитиною пам'ятаю цей стан, і ось 2 дні тому знову я відчула оте, що відчувала в дитинстві, тому що протягом життя, звичайно, це були блискавиці, відчуття блискавиць, однак це зовсім інше, це зовсім інші прояви ось цього синього вогню. Тому ніякого страху не має бути в тих, хто є в пробудженні, і тих, хто є носіями оцих великих зоряних генів, тому що воно в нас не прошито, я вже говорила про це, хтось мене запитував за страхи, воно в нас не передбачено в генах, цього немає. Хтось може зараз там розказувати, що це інстинкти самозбереження. Ну, інстинкти самозбереження, це вони зовсім по-іншому працюють, і це зовсім інші процеси, це певна впевненість, це зв'язок з родом, це зв'язок з богами, це зв'язок з Творцем, один з одним. І оце є збереження, ми один одного бережемо, ми один одного тримаємо. Ото є інстинкт самозбереження, а не лякатися, тікати, накриватися, критися, заховатися, як в нори якісь кудись, тому що сказали, тому що є небезпека в чомусь, будь-в чому. Та якщо подумати по-людському, то небезпека може бути будь-де, в чому. Тобто, ну, ми є люди, ми є живі істоти, і будь-що може причинити якусь шкоду, якщо ми не знаємо взагалі про систему, в якій ми живемо. Ось тому ось ці страхи, в які заганяють, які кажуть наказовим способом дієслова, роби, ховайся, тікай. Це означає, що перекривання цих наших центрів усіх, особливо вищих центрів, тут йде синій вогонь величезний. Так, ми маємо це сприймати, ми маємо сприймати усіма собою, усіма своїми клітинами, усім своїм серцем, усім своїми верхніми частинами нашими енергетичними, а людину кудись починають ховати десь в якісь хованки, в якісь незрозумілі нори. Ось тому, ну, звичайно, це вибір кожного. Якщо є наказовий спосіб дієслів, роби, тікай, ховайся, зникни, знищся, це воно все це, воно закладено, це насправді. Рятуйся, рятуйся в чому, від чого. Ви ж бачите, що взагалі які процеси відбуваються. Тут треба відкриття навпаки, відкриття себе. Це я так сприймаю, я так відчуваю і я так живу. І коли є якісь навіть моменти такі небезпеки, які там звикли говорити, то я включаюся в систему свого роду, своїх рідних богів, і я знаю, що я їм, якщо я їм цікава, якщо я їх відчуваю і вони мене відчувають, то вони мене збережуть. І це мій вибір, мене як людини з генами, які я ношу, мій вибір, що мені робити в даний момент, куди мені йти і як мені поступати зі своїм організмом, зі своїм духом, тому ніхто не може вплинути на живу людину, яка є носієм великих генів, тому що є ми люди, ми є проявлення духу, ми є проявлення нашого роду тут на землі. Щодо простору я сказала, і щодо тих проявлень по наших богах, які є. Проявлення Білобога і Чорнобога. Ми звикли і знаємо, що існує система добра, зла, чорного, білого. Це ніби є рух, це за допомогою цих двох енергій відбувається рух у всьому. Однак я розказую без аналізу зараз, тому в мене є свої думки на рахунок цього, я просто вам передаю цю інформацію, а ви вже самі проаналізуєте, що відбувається взагалі. Чорнобог і Білобог ми знаємо по наших слов'янських наших літописях, так, по розповідях проявлення темного боку і світлого боку, білого боку. Однак вони є, ці сили і ці боги, вони є рівнозначними, рівноцінними. Ось я говорю, починає, хмари зникають, починає сонце з'являтися. Що я бачила? Я бачила те, що наша планета дуже сильно змінюється, дуже велика швидкість змін, і зустріч Чорнобога і Білобога відбулася. Вони підійшли один до одного, і вони обнялися. І після цього, як вони обнялися, то із великого ковша небесного полилася просто ось така синя вода, животворна синя вода. І вже після цього я бачила ось ці проявлення Перуна із синіми вогнями. А мої думки на рахунок зустрічі Білобога і Чорнобога – це мої думки і це мої відчуття. Як ви відчуваєте, тим паче, ті, хто є в традиціях, це ваш вибір, ваше право. Я розповідаю те, що бачила. Те, що дуже-дуже давно, занадто давно все було єдине, потім пішов розділ, і розділ на світи, розділ на різні сили. І те, що показано зараз, те, що обнялися Білобог і Чорнобог, це означає, що величезні процеси йдуть по об'єднанню. І це не залежить вже від нас, чи ми сприймемо цю систему координат, чи не сприймемо, біле-чорне, хороше, погане, що воно переходить в якусь іншу форму. Ось від нашого рішення немає, це рішення вселенські, тобто в них іде об'єднання, в них ідуть обійми, ідуть величезні вогні, які на нашу землю, і земля сприймає як чаша. Оці вогні – це така також, як ніби космічна любов, так, і цих енергій, і ми в цих енергіях. І якщо ми, звичайно, сидимо і думаємо, а як це так, а що ж це таке, а чому, тим паче нам, що ці всі паразитарні системи істоти там розказують, що дивись, отуди дивись, он туди, бачиш, що робиться, он те, он там той ворог, бачиш, що він робить, он те, те. І оці такі якорі, І коли люди сидять на них, то, звичайно, як можна це відчути? Як я по простору відчуваю, то такий шум, шум таких різних думок, шум просто, ну, це набагато шумніше, аніж у вулику, ми знаємо, жужжить, тому що там гарне це жужжання, там це ультразвуки, які навпаки є лікувальними, які є корисними. А в нас наскільки різношерстні ці жужжання, шуміння, що, звичайно, в цьому всьому шумі віднайти от те, що ті зміни, які ті хвилі, які відбуваються, це не так просто. Однак вони відбуваються, і це є уже незмінно, і ну, те, що я відчуваю по інформації, по своїх клітинах, це вже не залежить від того, що там хтось хоче, хтось може там ритуальні танці ще робить, там і своїми косьми махає, ви знаєте, про що я говорю і про кого. Вони роблять оці ритуальні свої такі систематично певні типу формування простору, типу таке програвання простору, задавання темпу. Однак, ну, це не то, що я так кажу чи що, однак швидкість змінилася, і оці всі вже ритуальні штуки, вони вже не проходять. Ну, вони не проходять, тому що швидкість інша. Швидкість землі, процесів, тут вогняні процеси, надходження вогнів космічних, тут зустріч богів, тут такі процеси варення, тут пробуджених багато, тут очі відкривають люди, тут слов'яни по всьому світу відкривають очі. Те, що я сьогодні ще зночі бачила, так, слов'яни, не лише в Україні, відкривають свої очі. Оце те, що нам потрібно було, те, що ми чекали. Оце ті місця сили, які говорилося і показувалося, що вони йдуть об'єднання по землі. І зараз я бачу, що люди, слов'яни, відкривають очі. Якщо слов'яни відкрили очі, це означає, що буде об'єднання. І оця решітка вогняна, яку я бачу, про яку я говорила, яку ви відчуваєте по сваргах наших, по енергетичних центрах, по нашому об'єднанні, вони будуть ще більші, тому що, ну, нас багато. Нас є багато в цьому світі і близьких, і дальніх. І те, що я ще бачила по Чорнобогу і Білобогу, коли вони зустрілися, то лівостороння сварга і правостороння сварга, такі величезні, вони як ніби об'єдналися і як ніби почали крутитися як один механізм. Один в лівий бік, а другий вправо. Ці сварги, і вони отакий механізм, який крутиться, який ну, утворює нові якісь процеси, новий простір, нову систему координат. І тут ще наші ці, що ми відчуваємо, ці всі золоті сварги, які ми крутимо, розкручуємо, і яке все є. Велетенська, вселенська сварга, яка зробила поворот, як вам про це розповідала. Тобто процеси Процеси йдуть такі на енергетичному рівні, на рівні вселенському, вже на рівні нашому планетарному, на рівні нас людей, нашої країни, на рівні слов'ян, що ну, повпливати вже, ну це просто такі моменти агонії, моменти ось цих мух, які на Спаса здихають. Ну, тому що ви ж самі знаєте, спаси приходять, наші спаси, наші, і три спаси. І мухи починають все дохнути. Тому це процеси такі, процеси природи. Рід наш підказує, наші боги підказують, наші хвилі підказують, природа, все, що нас оточує. Та величезна любов безумовна, яка у всьому прошита, вона в нас, тому що ми є носіями її. Я бажаю, аби оці очі, які я бачу відкриті, аби вони швидше побачили один одного, так, і ми в нашому об'єднанні обов'язково далі і швидше пробудуємо цей простір, і все буде в нас гаразд, тому що ми на це заслуговуємо. Це наша земля, куди ми прийшли як гості із далеких зір, але ми зараз є тут, тому вона є наша рідна, вона нас любить, ми її любимо. І паразитарним системам на вихід, їм давно на вихід. Ось дехто ще не зрозумів, ще своїми хвостами махає там своїми пазуряками, але час минув, це вже давно минулий час, ми просто підтягуємося. І наша планета, яку я бачу в різних формах, і в тому числі в кристалічній формі, от всі країни, вони як ніби кристали різного кольору, це дуже гарно. Планета ще проявляється в різних таких прошарках. І те, що я бачила, що навколо нашої планети, як ніби така ще блакитна ще один такий глобус, так, і величезний такий отвір, куди лється ось ця блакитна енергія. Якраз цей отвір знаходиться над Євразія, частина океану, частина Америки, вона от ця енергія іде. Оце той ковш, який я бачила, коли Чорнобог і Білобог об'єдналися, і ця енергія просто лється сюди. Ось величезний зв'язок зараз із нашими північними сузір'ями проявлені, це наші ковші, ведмедиці. Ось це ліра проявлена, це сузір'я дракона проявлено, це ці сузір'я, які я бачу в очах людей, яких зустрічаю, чи які десь в друзях моїх, тому що раніше бачила інші проявлення інших зіркових систем, зараз саме ось ці зіркові системи. Тому це також певне включення іде далі, далі по тих генах, які які починають світитися, які починають включатися у всю решітку нашу вогняну нового простору. Все буде гаразд обов'язково, воно вже є, все чудово. Хоча там інколи кажуть, а я ж там розказують про простір густіше, що змінюється, нічого, все одно люди гинуть, процеси ці продовжуються. Звичайно, тому що це є все одно як організм, який накопичував просто там десятками років якісь свої проблеми, так, погане харчування, нерухомий спосіб життя, постійні образи, якісь звинувачення. Звичайно, прийшла хвороба, і тоді людина каже, от що робити, та, і говорять інший метод, дивися, ти маєш, ось ти можеш піти іншим шляхом, не пити пігулки там чи щось оперувати, ти можеш піти іншим шляхом, ти можеш розкрутити себе, ти можеш перейти на трави, ти можеш пити чисту воду, ти можеш їсти живу їжу, ти можеш дихати сонцем і цими вітрами, і ти вилікуєшся. Людина там зробила щось один-два дні, каже, а ні, це не допомагає, це воно мені не підходить, це ні, це воно не йде. Так само і тут. Воно не може просто так десь спробував і все, і казати, що нічого у просторі не змінюється. Це постійно, це процес, це така діяльність, яку, ну, не можна залишити. Свідомість тримається день і ніч. Постійно ми тримаємо один одного, ми розкручуємо, тримаємо простір, спостерігаємо, бачимо між цими всіма краплинами дощу, між цими всіма цими маханнями хвостів цих паразитів і між світіннями наших генів, між відкриттями очей нових. І, звичайно, ми просто маємо це тримати, дивитися, і тоді ще більше буде відкриватися. По-іншому ніяк, тому що це процес, процес еволюції, і все буде гаразд. Обов'язково ми разом, я рада вас бачити, будемо продовжувати далі. Всі боги з нами, наші пращури, наша природа, наша свята земля і всі наші зоряні. Хай буде все чудово, у світлі, в радості разом.